Їжа, ліки та засоби гігієни. Таку гуманітарну допомогу вшосте роздають волонтери благодійного фонду «За Луганщину». За продуктами для себе та свого сина прийшла жителька із Бахмута Катерина. Розповідає, переїхали всією сім'єю до нового міста минулого тижня. Грошей залишилося небагато, тому така допомога потрібна.
Особливо тим людям, які реально залишились без будинку, без усього, що в них є. У нас будинок залишився, але у будь-яку мить ми можемо його просто не побачити ніколи. І цей стан, коли ти у чужому місті, не знаєш, чи ти вернешся додому, чи ні. Суміш, памперси – це зараз коштує дуже дорого. Так, і памперси, вони дуже швидко закінчуються, тому це дуже нас підтримує. Дорослому і ще можна якось вижити, <laughs> щось з'їсти, а от таким малим дітям важко.
У пакунках крупи, олія, борошно, молоко, цукор та солодощі. Переселенка з Сєвєродонецька Олена розповідає, у Франківську вже майже три місяці. Сьогодні бере лише продукти.
Звісно, допомагає, м, тому що зараз для всіх дуже тяжкі времена, дуже велика вдячність хлопцям.
Волонтерський штаб «За Луганщину» в Івано-Франківську функціонує упродовж трьох місяців. Щоб отримати пакунки із продуктами, потрібно надати паспорт та довідку, яка засвідчує статус внутрішньо переміщеної особи, розповідає волонтер Андрій Зайченко. За його словами, усього у штабі зареєструвалися п'ятсот двадцять луганців. Але волонтери не відмовляють у допомозі й людям з інших міст, які також були змушені переїхати через війну.
Отримуємо або від партнерів, або від наших друзів, або меценатів, які нам допомагають, да, з Луганщини, які зараз в Києві. Е, і ми надаємо інформацію в нашому Telegram-каналі, пишемо там з десятої або з одинадцятої тридцять, як сьогодні, до першої години, там сто пакунків. І люди отримують, записуємо в чергу, вони приходять і отримують допомогу від нас.
За словами Андрія Зайченка, зараз волонтери шукають спонсорів, аби спільно із ними збудувати на Івано-Франківщині модульні містечка для вимушених переселенців. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.